Нюрнберг, Німеччина. Після геніального винаходу Йоганном Гутенбергом друкарського верстата місто стало одним з найбільших видавничих центрів Європи епохи Високого Відродження. У місцевих видавництвах Йогана Мюллера, Антона Кобергера та інших відомих видавців друкувалися інкунабули або першодруки, видрукувані від часу винаходу друкарського верстата до початку шістнадцятого століття. Видання цього періоду є вкрай рідкісними, оскільки їхній наклад був у межах від ста до трьохсот примірників. Інкунабули своїм оздобленням, шрифтами, переважно готичним, скороченнями, відсутністю титульного аркуша, абзаців та пагінації наслідували традиції рукописних книг. Вперше на Віоліті надзвичайно рідкісна інкунабула «Сума теології», видана в Нюрнбергу у тисяча чотириста вісімдесят шостому році Антоном Кобергером, відомим німецьким друкарем та хрещеним батьком Альбрехта Дюрера. Це наймасштабніша праця з моральної теології середини п'ятнадцятого століття авторства флорентийського архієпископа Антоніна. Частина перша видання стосується душі та її здібностей, пристрастей, гріха та закону, а частина друга аналізує різні види гріха, реституції, обітниць та невірності. Примірник складається з двох томів, без втрат, шрифт готичний, папір з водяними знаками друкарні Антона Кобергера. Оправа зі шкіри з сюжетно-орнаментальним сліпим та золотим тисненням та металічними замками для застібок. До речі, третій том першого нюрнберзького видання «Сума теології» був проданий у двохтисячному році на аукціоні Крістіс за майже п'ятдесят тисяч доларів США. Посилання на лот ви знайдете в описі до цього відео. Колекціонуй історію разом з Віоліті.